В ефірі «Суботня свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало, вітаю вас. А говорити ми будемо про 60-ту річницю Норильського повстання, яке почалося у травневі дні 1953 року. І говорити про це ми будемо із Михайлом Петровичем Ткачуком. Вітаю вас.
Добрий день.
Пан Ткачук, режисер-кінодокументаліст, автор фільму «Загадка Норильського повстання». І про цю подію ми говоритимемо з ним у цій передачі. Пане Ткачук, Норильське повстання, я так подивився історію, система таборів в Радянському Союзі, так званий ГУЛАГ, була створена в 29-му році. А повстання, от перше значне повстання, це було Норильське, я так розумію, так?
Так, значне так. Але повстання.
Перше значне повстання, не такий точковий якийсь акт спротиву, а от повстання цілих кількох таборів, які були розташовані біля...
20 тисяч, 6 таборів.
Та, 6 таборів повстали. Чому до цього от в цій жахливій каральній системі не ставалося, де були, я дивився там в різні роки різні цифри, але це було більше мільйона людей завжди в таборах. Чому до цього не ставалося повстань? Як от ви...
Ви знаєте, в 2003 році я був в Москві і якраз відзначали 50-річчя Норильського повстання. Там була організована в меморіалі Сахарова така зустріч. І після того на другий день було обговорення. І питання стояло, чи це було повстання, що почалося знизу, чи повстання, яке було зорганізовано згори. Розумієте? І тут виходить
Ну, згори це ким? А хто тоді був горою у в'язнів?
якраз владою,
А, отак навіть.
так. Розумієте, в той час дуже складні були умови. Після смерті Сталіна там почалося об'єднання МВД і ЧК. А кожен, там МГБ називалось так, безпеки, так.
МГБ тоді називалось, так? Міністерство державної безпеки. Російської МГБ абревіатури.
Вони там мали дуже високі привілеї в таборах. І вони дуже боялися втратити все це, розумієте, їм треба було.
А табори були в системі МГБ чи МВС?
А вони спочатку були в системі МГБ, а потім передали МВС. Розумієте, що виходить? І тут виходить така біда, що їм треба було показати, що вони потрібні. Значить, з одного боку, після смерті Сталіна, коли ще був на свободі Берія, розумієте, воно ж виникло в цей період.
Та-та.
Тут треба сказати,
Берія тоді займав дуже високу посаду, він був фактично, як по сьогоднішній номенклатурі, перший віце-прем'єр, він був в уряді.
так. І що цікаво, що тут вийшло збіг зовнішніх обставин, розумієте, смерть Сталіна і те, що ці почали хвилюватись, вони після смерті Сталіна не знали, як взагалі себе вести, розумієте, чи ще більше знущатися, чи можна так. А потім, коли вони вже зрозуміли, що якийсь період пройшов, Вони почали провокувати деякі речі, вбивати людей, причому вбивати в зоні. Там така річ, що там ніколи не можна було стріляти, якщо за зоною вже так, розумієте. І тут виходило, що з другого боку була це охорона табору, тому що все було інспіровано владою, табірною владою.
Це охорона табору такі речі робила.
А з другого боку, в цей час, за приблизно ще менше року, значить, це в вересні 52-го року, прийшов величезний етап з Кенгіру. Ну, значить, він прийшов з Казахстану. Там було 1200 людей. Серед них, мабуть, 1100 було українців, були там прибалти, були кілька грузинів і так далі. Причому цих людей вислали саме звідтам, з Казахстану, тому що вони там піднімали вже голову. А там що цікаво, що оточення були переселенці. І переселенці підтримували, розумієте це? І вони зрозуміли, якщо ці спробують...
Тобто, як ти називаєш, вільнонаймані працівники, так?
Так, і розумієте, або ті, що вже звільнилися. І тут так вийшло, що якщо б ці підняли там якийсь бунт хлопці, то це могло бути зривом страшенним. І їх беруть і переводять в Норильськ. В сніги, так як казали, на вимирання. Тому що знали, що звідти вже живими ніхто не виходить. І ось коли їх туди перевели, то ці хлопці почали свій зрив. В чому він спочатку? Тому що тут були вже якісь підпільні комітети, все це було, але воно так, знаєте, так працювало скритно. Люди підтримували одне одного, там, може, посилками ділилися, ще щось, розумієте, все це було. Але коли з'явився цей етап карагандинський, 1200, Карагандинський він називається, так, Карагандинський.
Кенгірський. Карагандинський?
Так, я, вибачте, оговорився, тому що це повстання Кенгіру було наступного року, 54, так, етап Карагандинський.
А етап Карагандинський.
Ну, вони там так поруч. І тут вийшло, що ці хлопці почали розрізати ланцюг, який зв'язував блатних і владу. А блатняки, уголовники, кримінальні злочинці, вони були нарядчиками, вони керували всім, розумієте?
Кримінальні злочинці.
А так їх не було взагалі в таборі. Але це були дуже, ну, такі злосні хлопці, які могли і вбити, і побити, і так далі. І тут треба, і вони були пов'язані з владою. Влада через них діяла на тих.
Опосередковано, не напряму, так?
І тоді, коли вийшли хлопці наші, оці, які 1200, вони спочатку так, потім розібралися в чому. І вони почали бити тих сук. Наші хлопці всіх, так мені розповідали литовці, вони говорили, всіх називали ломом подпоясаний. Тобто людина могла зникнути. Ота сука зникла якась. Так, вибачте, їх називали суки, так. Блатняки почали зникнути.
За тим термінологією тією, не вельми такою коректною.
Да, десь вони пропадали, хтось в шахтах, де десь, все. І тут розірвався цей зв'язок, розумієте? Тому що вони почали ховатися взагалі від хлопців і так далі. Тобто українці перебрали на себе владу. Вже і на кухні були свої українці, і вже нарядчиками ставали українці, розумієте, ці хлопці, що прибули з етапу. І тоді Коли спробувала спровокувати в черговий раз там розстрілами влада в зоні, розумієте, спровокувати на те, щоб люди немов би піднялися, і тоді могли б їх розстріляти і так далі, постріляти.
Спровокувати на що? Угу.
Вони навіть підкидали ножі, щось, а хлопці від цього відмежовувались, вони до цього не мали. Це був якраз, чому ми говоримо, ненасильницький.
Ми ще не дійшли до обставин повстання.
Да. Ось, і тоді виникає оце повстання 25 травня.
Давайте зупинимося на... Через те, що стріляли на території самої табору.
Так, вони вже... Тут колись в цій студії виступав Грицяк Євген, керівник повстання на 4-му таборі, він говорив Сверстюку, ви знаєте, для того, щоб повстання почалося, треба, як, на жаль, щоб пролилася кров. І коли пролилася кров, все, тоді всі встали. І тоді, знаєте, об'єдналася оця сила, що прийшли хлопці з Карагандинського етапу, і ці підпільні комітети, і так далі.
В чому, які, от, власне кажуть, повстання, у нас в уяві повстання це якесь там будівництво барикад, там постріли. А як це повстання виглядало?
Повстання виглядало таким чином, що вся влада вийшла, ну, якби вони зрозуміли, що хлопці їм не подарують. І вони вийшли за територію таборів. Тобто вони думали, що ці самі між собою пересваряться, національності різні, так, те, так.
Ну, а в чому, власне, спротив в'язнів полягав? От повстання, яка форма цього повстання?
Ну, форма спротиву така була, що спочатку вони почали, значить, звертатись до світу. Навіть вони зробили повітряні змії, кидали і казали, нас тут мучають, на нами де треба, щоб ви дали світові знати. Чому навіть Алла Макарова, історика, яка досліджувала, вона написала, що буквально через кілька днів «Голос Америки» вже передав про це, розумієте, що йде повстання в таборі. І тоді тут же були всі ці окличні речення, нас мучають, нас вбивають, тут немає того порядку і так далі. Але вони створили, ну, безпрецедентний порядок в таборах, розумієте, все працювало.
То це був насильницький спротив чи не насильницький спротив?
Це не насильницьке, ну ніколи ж.
І в чому тоді повстання полягало? Тобто люди що?
Ви знаєте, ми говоримо про повстання, скоріше ми говоримо про повстання духу, тому що люди не витримали того, а повикидали владу.
Ну, але це як? Я от читаю, що відмовлялись виходити на роботу, так?
Ну, ясно, що вони не вийшли, це ж розумію.
А ще що? Які ще форми спротиву?
Ну, форм спротиву таких, я знаю, тільки от запускали і потребували комісію з Москви.
Тобто страйк. Страйк і намагання
І вони, це для них було все, розумієте? Тому що цей лозунг, який був створений, там і жінки його підтримали, свобода або смерть, розумієте? І тоді, коли жінки забастували, тоді через 7 днів приїхала комісія з Москви. Ну, такого ніколи не було. Коли ми питали, а вони кажуть, да вони з нами не розмовляли, вони нас за людей читали, тільки номери. А тут до них спеціально приїжджає комісія з Москви.
аж із Москви отуди на північ, на Таймир.
Аж із Москви. Да, розумієте, на 69-ту паралель.
Так. І що хотіли, от що, які вимоги ставили в'язні до цієї комісії, яка до них прибула?
Ви знаєте, що вимоги вони ставили якраз такі, які до них ніхто не ставив, тому що були економічні та були політичні умови. Розумієте, треба було сказати, треба було зменшити робочий час, треба було зняти номери.
Ну, якщо можна детальніше. Скільки працювали тоді?
Ну, працювали по 12 годин. І треба було все це зробити. Треба було...
Тобто хотіли, щоб робочий день був не 12 годин, а як звичайно 8, тобто звичайна норма, радянська, обіцяна владою.
А 8, да, так. Так. Потім вони потребували, щоб були переглянуті справи. Розумієте, це головне. Тому що що вийшло? Після смерті Сталіна там було деяке звільнення, але ж випустили, вибачайте мені, тільки уголовників, політичних взагалі про них забули.
Це оця беріївська амністія, вона стосувалась кримінальних злочинців і хто не на значний час засуджений.
Да, оце пішла. Тільки кримінальників. Так. І ось і тоді вони думали, що щось буде, а після того нічого не було, а потім почалися ці розстріли, розумієте, в зонах. І от після того, це, значить, там дуже великий пакет, розумієте, того, що вони пропонували. І що вийшло? Що комісія пішла на зустріч. Тобто комісія зняла решітки, зняла номери, і кажуть, ну, я знаю номер, три номери, один на шапці, другий на ногі, третій на спині.
А в'язні ходили з номерами, та?
Розумієте, все було так, щоб це...
Тобто те, що ми знаємо зазвичай те, що були якісь жахіття там нацистських концтаборів, а тут була, в принципі, система дуже схожа в таких деталях показових.
Тут схожа система. Так. І тому що, ну, по-перше, табори були різні, знаєте. От, наприклад, був каторжанський табір, так, оце третій каторжанський табір, де хлопці такі були затяті і так далі. Там що ж цікаво, що от всі наполягають на тому, що дуже з того етапу, який прийшов, дуже багато було молоді. Оці молоді хлопці з УПА, які ще не встигли себе виявити навіть в боях, в боївках, розумієте, вони одразу, знаєте, який час, 52-й, 51-й роки, коли їх просто, вони йшли тільки, вони тільки в ліс прийшли, тут їх беруть масу. І вони, коли туди приїхали, їм треба було якось показати себе, виявити, розумієте? І ось це вилилось в таку форму, як, по-перше, це відношення до тих сук і блатних.
Тобто, я так зрозумів, що насправді це було тут не повстання таке збройне, а це був ненасильницький спротив, коли ви вимагали справедливості, принаймні у тих нормах, які, ну, на словах обіцяла комуністична влада.
Так. Ви знаєте, і першим, хто назвав це повстанням, це була оця історик Алла Макарова, яка приїде до нас 21 числа, і вона якраз і назвала це повстанням духу, розумієте, ось про що. Тому що третій фільм у мене з цього серіалу, він так і має назву «Повстання духу».
А Чому, от, власне, а в організаційній формі це, мабуть, краще назвати страйком чи повстанням? Тоді це було.
Ви знаєте, про це теж сперечаються і говорять, але, ви знаєте, така форма, ну, мабуть, така об'єктивна, це, мабуть, такий страйк, знаєте, може навіть, пам'ятаєте, як італійська забастовка, коли вони сидять біля своїх тих приладів і не працюють, розумієте, це така форма, не мов би. Ну, не виходять на роботу, по-перше, знаєте, це...
Тобто вони виходили на роботу і не працювали, чи лишались от в бараках?
Ні, вони... Там була така історія, що в деяких таборах було по-різному, тому що в одних таборах виходило так, вони вийшли на роботу після того, як пішли перші ознаки того, що це познімали номери, оте, те, те, те і так далі. І вони виходили на роботу, але потім вони сказали, що нікого з керівників, тому що була обмежена група в кожному таборі, яка мала перемовини з цими представниками.
З комісією?
Так, а потім їх почали заарештовувати, розумієте? І знов почалося, розумієте? Тому повстання не можна сказати, що в одному таборі воно продовжилося з 25 травня по 4 серпня. Це в різних воно по-різному, а найбільше воно продовжилося саме в третьому таборі, в третьому каторжанському таборі, і воно продовжилось десь з 5 червня до 4 серпня.
От ви казали, що рушійну зрушили це повстання, оці от молоді хлопці з Західної України, які за причетність до ОУН, УПА і литовці.
Да, і литовці, так.
Та? Я от згадав, такий пасаж був в такій фундаментальній праці Олександра Солженіцина «Архіпелаг ГУЛАГ».
І литовці, і грузини.
От він каже, що я не знаю, як де починалося, в нашому таборі спротив почався після того, як пройшов етап з оунівцями. От і тут аналогічна ситуація, так?
Те ж саме. Те ж саме. Так і він писав сам. Ви знаєте, Солженіцин написав колись те, що мене завжди цікавило, чому я брався за такі теми. Він написав, але от про Норильський зрив я б сказав би що-небудь, аби був би який матеріал. Оце мене так зачепило. І коли я почав лізти, розумієте, я пішов тим шляхом. Я нічого слова не додав. У мене була одна зустріч в Харкові, коли я показував картину цю, а один потім чоловік встав і каже, ви дуже добре підібрали акторів. Я кажу, вибачайте, 150 людей, яких я зняв, які в мене на екрані, всі адреси, знаєте, він тут мені закинув, да, що каже, ну вони такі, як вони це відчувають?
Це учасники подій.
Ви знаєте, і кожен з них навіть казав, що це життєдайна подія в моєму життю, це Норильське повстання. Для кожного залишилось воно все в житті, розумієте, оці 3 місяці.
А чим закінчилось повстання?
Ну, воно закінчилось тим, що в одному таборі, ну, п'ятий табор раніше було закрито повстання, тому що там розстріляли, загинуло декілька хлопців. Потім, наприклад, четвертий табір, яким керував Грицяк. Грицяк знав одне.
Ви знаєте, ця людина, яка потім виявила, що він, не знаючи, що Ганді сповідував ідеї Ганді ненасильницьких методів, він поставив собі за мету, що ніхто у нього не загине, розумієте? І він знав, що коли до нього підійшов начальник табору і сказав, якщо через 10 хвилин ви не вийдете туди, не вийдете за зону, то буде з вами кінець. Він каже, а Грицяк каже, та хай і охорона відпочине, і ми завтра вийдемо вже тоді. Він сказав, зрозумів, що я сказав? 10 хвилин. І Грицяк бере і відкриває хлопців, виходимо. І у нього ніхто не загинув. Він, розумієте, він всіх зберіг. На третьому таборі було дещо по-іншому, які більше всіх трималися. Вони, знаєте, коли їх попереджували, вони не вірили до останнього, що в них будуть стріляти, розумієте? А коли ввели туди техніку,
А звідки така віра? От в'язень виказує непокору і впевнений, що не буде стріляти. От як це пояснити?
ну, ви розумієте, тут така річ. Вони вже знали, що б вийшло на четвертому таборі. Вони не знали, чия була ініціатива, але подумали, що, ну, бачите, на четвертому вийшли, і якось там вони... А коли їх там попередили, що хлопці, виходьте на третьому, так? Ні, ми чекаємо знов комісію з Москви, нову комісію. А тому що вже беріївців змінили, розумієте, прийшли ж нові часи, тому що Берія...
Тобто вже одна частина партійної верхівки на чолі з Хрущовим усунула Берію від влади, від усіх посад.
Так, розумієте, і тоді тут знов виникло таке. І це знов стало ще, може, однією з причин того, що оце повстання продовжувалось так довго, тому що ті не знали, як в тих ситуаціях.
І влада не знала, як реагувати, так?
Так, розумієте, от чого.
Враховуючи, що на самій верхівці відбуваються от такі ротації.
Так. Да, йдуть перетурбації страшенні. Ось і тому вони з цього і продали. І тоді вийшло так, що у них загинуло десь приблизно 150 людей. Але я вам завжди кажу, не рахуйте нікого, тому що смерть одної людини це вже вартує всього, але біда, не біда, а може все-таки велика заслуга якраз Норильського повстання, що у них загинуло, якщо, вибачте, можна сказати, небагато людей. Розумієте, на той страйк 20 тисяч людей, вибачайте мені ця цифра. От, наприклад, візьміть Кенгірське повстання, яке було на наступний рік, в 54-му році, то в них вже страйкувало там 8 тисяч, а загинуло 800, розумієте? Вже загинуло кожен десятий, розумієте?
Кожен десятий.
Це вже цифра величенька.
Як би ви визначили от Норильське повстання? Воно було вдалим, воно закінчилось перемогою моральною, бодай, в'язнів, чи...
Ну, у мене в картині, по-перше, є така річ, що коли цих хлопців після того знов заарештували, після наші повстання закінчилось, ясно, їх розкидали, їх, да, порозкидали по таборах.
І додали їм, додали терміни ув'язнення декому.
Да, одних загнали кудись у Володимирський централ, когось там заслали в Сибір і так далі. Різні отримали, різні, але ті, хто керував, ясно, що до них було жорсткіше. І от там розповідає один Оцей Бронюс Златкус, литовець, чудовий чоловік, він якраз очолює організацію норильських вітязів, вони називаються Норильські вітязі в Литві. І ось 24-го вони відзначають 60-річчя Норильського повстання у Литовському сеймі, розумієте? Ось повага до тих людей. Вони всі отримали, ну, ті учасники, вищі нагороди Литви. Це дуже. І от Златкус розповідав мені, він каже, коли нас десь привезли вже в Сибір, і, значить, десь женуть нас якимось етапом, і тут ми говоримо, а цей конвой кричить: перестаньте, значить, болтать, будемо стріляти. А ми йдемо спокійно собі. Вони кажуть: сідайте. Ми кажемо, стоїмо. А вони над нами почали стріляти зверху. Сідайте, ну тобто ви сідайте. А тут проїжджав якийсь, каже, бобік. І з бобіка вийшов якийсь генерал. Генерал підійшов, каже, а це звідки хлопці, з Норильська. Вони не сядуть. Вже знали той дух. І де вони, каже, де ми з'являлися, розумієте, вже всі люди знали, нам хліб передавали, нам ще, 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 це, розумієте. Тому що оце пішов поштовх, ви розумієте, це була, о чому говорю, духовна.
Тобто норильці стали героями всього, от, всіх в'язнів цієї системи.
Так, так. Ну і в цей же час було повстання і в Воркуті, воно почалося, воно було коротеньке, воно почалося десь в середині липня, десь приблизно і за 10 днів воно закінчилося. Але теж був розголос, розумієте, воно почалося якраз вже після арешту Берії. Тобто таке. А далі пішов вже Кінгір, і далі вже стільки було тих повстань, розумієте.
А як от ви сказали, що «Голос Америки» згадав про повстання, а як ця інформація? От ви кажете, повітряним змієм запускали, але ну де Таймир, де Америка, як той змій <laughs> міг долетіти?
Дивіться, дивіться, проста річ. От дивіться, що цікаво. Запускають того повітряного змія, влаштують до нього ці листівки, де написано там, над нами знущаються, над нашою кров'ю і так далі. Допоможіть, передайте всьому світові, скажіть правду про нас. І дуже високо їх піднімали, десь до кілометра. Ви розумієте? Ну, я не знаю, може менше так, а так розповідають, що вони робили такі дротяни, значить, оці. І тягнули туди, і після того, коли розкривалася, догорала оця цяточка, і після того листівки летіли, вони долітали до Ігарки. А Ігарка – це 100 кілометрів від Норильська. Ви розумієте, що це таке?
І хтось от цю листівку якимось чином зумів інформацію передати
Да, ну так я, і хтось знав, я ж думаю, ну я думаю, що там якісь хлопці працювали, так.
за залізну завісу.
Да, і передали, і тут почалось, розумієте, а цим треба було все закривати, це ж закрита інформація, повністю ніхто нічого не знає і так далі. Таке було, кажуть, і навіть, і таке навіть було і в тому,
Де саме?
і таке було в Воркуті. І в Воркуті теж вони скористалися тим, і теж відомо, про це пишуть, що теж «Голос Америки» передав.
Ваш фільм називається «Загадка Норильського повстання». В чому вона полягає?
Загадка Норильського повстання полягала в тому, я вам розповідав, що коли ми збиралися на 50-річчя, то темою круглого столу там було те, чи воно було інспіровано, значить, владою, чи вся, так сказати, оця енергетика належала саме повстанцям, тим хлопцям. І виявилось, що це було все, розумієте, і збіг обставин, і на політичному колі, і те, що було у владі в Кремлі, розумієте, і те, що тут працювали оці підпільні комітети, яким треба було, ви знаєте, як, наприклад, ви підготували вже землю, так? А тепер тільки зерна закидаєте, розумієте? Так от там вже було, от такий Степан Семенюк, близький чоловік, він керував повстанням на третьому таборі. Він колись сказав, дуже цікаво,
Я читаю, що був росіянин Шамаєв там серед керівництва.
там Борис Шамаєв був, так, теж, але там, знаєте, от організацію саме вели хлопці.
Там Борис Шамаєв.
Причому вони так були конспіровані, що ніхто навіть не знав. А один чоловік, там такий Кость Король, він входив у цю відкриту дванадцятку, розумієте, де були всі представники. І таким чином вони керували цим. Так оцей Степан Семенюк, який живе в Польщі, в Зеленій Гурі, він сказав так, що ви знаєте, що в таборах це було продовження, і це було необхідне продовження нашої визвольно-національної боротьби, яку ми ще почали на свободі, яку ми почали для нас це з 29-го року, розумієте, для когось ще пізніше. І так це було, каже, для всіх. І для литовців, розумієте, тому що вони весь час боролися за свою незалежність.
Тобто цілий збіг обставин привів і внутрішня незгода на оце знущання, і якісь апаратні ігри у радянській найвищій верхівці, в кремлівській верхівці, так?
Так, так. Так, знаєте, як кажуть, Господь завжди дає шанс. А от той підміть його, щоб саме в цей час виступив. Візьми, піднімись. Розумієте, з одного боку і спровоковано, що кров пролилася. І тоді хлопці зрозуміли, що свобода або смерть, розумієте? І так же і дівчата.
І як ви вважаєте, оті навички конспірації оунівські, які в оунівському підпіллі набули, вони допомогли от в організації?
Допомогли, тому що хлопці розповідали, як вони ховали після того, як їх навіть розгромили, то вони там на тих будовах, що вони робили в Норильську, Норильськ весь побудований цими хлопцями, розумієте, з таборів і дівчатами. То вони там навіть ховали свої ці зшитки, те, що вони там писали, навіть склади. Вони, каже, залівали бетоном, що потім колись ми повернемо сюди і ми це знайдемо, розумієте? Тому що це була організація.
Система таборів, оця ГУЛАГ, вона недовго пережила Норильське повстання?
Ні, фактично, це був такий, знаєте, це був найбільший поштовх до її розвалу. Розумієте? Тому що вже в 54-му році починають активно звільняти, а вже і в 55-му, і дуже багато вже і норильчан були звільнені до 56-го року. Я знаю, що вони дещо залишались там. Я маю зараз знайомих, які там народилися, діти вже тих повстанців.
Це була «Суботня свобода». Із режисером Михайлом Ткачуком ми говорили про ювілей Норильського повстання. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.